Христос воскрес! Воістину воскрес! Сповненим Духом воскреслого з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бажаю, щоб усі ми, українці, прийняли божественний досвід та разом з усім створінням сьогодні возрадувались присутністю таїнства світлого великого дня. Цей день, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім. Щоб увійти в пасхальне таїнство і возрадуватись у ньому. Ми відгукнулися на заклик Православної церкви та взяли активну участь у божественному промислі спасіння, який здійснювався через великопосні богослужіння та втілювались у християнському житті. Таким чином Господь повів нас через пустиню Великого посту, очищаючи та змінюючи Христі, щоб ми дозріли до нового життя. Воскресіння Христове є не лише подією далекої історії, предметом спомину і шанування. Воно стосується кожної людини. Ісус воскрес не для того, щоб пам'ять про Нього жила в серцях учнів, але щоб Він сам жив у нас, посеред нас, і щоб у ньому ми могли пізнати радість вічного життя. Світло Воскресіння, що побачили воїни біля гробу, пробивається крізь віки і осяює кожну душу. Воскресіння Христове бачивши, співаємо ми нині, поклонімося святому Господу Ісусу. Проте ми є не лише свідками Воскресіння, ми є Його учасники і спадкоємці. На Божественній літургії ми отримуємо дар Воскресіння і завдаток вічного життя. Розмірковуючи над таємницею Воскресіння, ми дякуємо Господу за все, що Він посилав і посилає нашій святій церкві, нашому українському народові. Багато було скорботи, особливо в цей час боротьби за свободу, багато випробувань ще попереду, але ми віримо, що Воскреслий Господь є з нами. Він йде нам назустріч і простягає свою божественну руку допомоги у всіх обставинах сьогоднішнього дня. Хочу сьогодні привітати всіх жителів нашого богоспасаємого міста Долини, парафіян нашого храму Святого Миколая, голову нашого міста, депутатів, керівників, світлих і побожних священників, які моляться у храмах нашого міста.
Особливо хочу привітати із Великоднем наших героїв-воїнів, що сьогодні не є присутні на пасхальних богослужіннях у наших храмах, але розділяють свято Пасхи із побратимами в окопах, бліндажах, блокпостах та стоять на сході України, захищаючи нашу державу. У цей святий день хочеться потішити пасхальною радістю кожного одинокого і засмученого, скривдженого, поділитися нею із нашими співбратами, які є далеко від своїх рідних осель, але своєю молитвою та думкою сьогодні линуть до батьківського дому. Нехай Воскреслий Христос принесе у кожну родину, парафію, громаду, нашу люблячу Україну довгоочікуваний мир. Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Веселих і мирних свят! Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес!